В ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарії, і таїлася 5 місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви зарученої чоловікові на ім'я Йосип, із Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона стривожилася цим словом і почала роздумувати собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назвеш Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого, бо немає неможливого у Бога. Тоді Марія сказала: ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел.
Слава Тебі, Господи.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Цього року так символічно припало, що перший день того страсного тижня, в страсний понеділок, ми входимо із тим величним християнським праздником Благовіщення Пресвятої Богородиці. І так воно є, як у тропарі сьогодні ми чули, що співалося в тих перших словах, що сьогодні починається то діло спасіння роду людського. Від самого зачаття наш Спаситель прийшов із тією ціллю, щоб рід людський освободити, визволити від його гріхів. А вже в кінці цього тижня, в Страсну п'ятницю, він то відкуплення здійснить через свою хресну смерть. Але сьогоднішнє то свято, воно є дуже і дуже таке важливе, бо через нього починається той новий завіт і починається нова надія для грішного людського роду. Через гріх Адама і Єви рід людський був відкинутий і були закриті двері раю, були закриті двері спасіння. Але через благовіщення, через то зачаття, яке сталося у сьогоднішньому тому празнику, що невинна дівчина, яка і мужа не знала, зачала дитину у своїй утробі. То є найвеличніше чудо, бо всі знаємо, що для того, щоб була дитина, то треба чоловіка і жінку. А тут твориться чудо вже саме народження, і навіть до народження саме зачаття, воно є через божественну силу, коли молода юна дівчина Марія, яка мужа не знає, вона зачинає в своєму лоні не просту дитину чи людину, але Спасителя всього світу. І той сьогоднішній праздник є надзвичайно важливий, бо коли ми всі приходимо до храму або немає богослужіння, просто тут помолитися, то всі ми бачимо ту ікону Благовіщення у цьому храмі, і вона знаходиться на тих царських воротах, які тепер є відкриті, але там є Пресвята Діва Марія, яка молиться, є той Архангел Гавриїл, який приносить їй ту благовість. Приносить їй Євангеліє, і через неї приносить для всього роду людського, що Господь Бог не забув за грішних людей, Господь Бог не забув за страждання, Господь Бог не забув за просту людину, не забув за кожного за нас, але пам'ятає і хоче того спасіння.
Сьогоднішнє свято мало би нам так трошки гріти то наше серце, бо розуміємо, що Господь Бог навіть ламає закони природи для того, щоб спасати нас, щоб вирвати із гріха і поселити знову до того Едемського Божого Царства. Так є символічно, що коли ми починали той Великий піст і в тих читаннях на літургії преждедарів, то ми чули ту всю історію від самого створення світу, де також ми чули ту історію гріхопадіння. В тому Едемському саду, де люди мали привілегії спілкуватися лице в лице із нашим Господом, коли сталося то гріхопадіння через непослух до Господа Бога, то в тому Едемському саді люди вибрали замість того, щоб бути з Господом Богом завжди, вони вибрали гріх гордині і непослуху, і там люди хотіли стати як Бог. Але в сьогоднішньому Євангелії чуємо, що той непослух, він є вже зруйнований, бо через ту Пресвяту Діву Марію Богородицю, через її досконалий послух, той гріх непослуху руйнується. Всі ми очікуємо, що одного дня ми зустрінемося з Господом Богом не в часі розділення душі і тіла, але в нашому земному часі. Всі ми деколи шукаємо тої зустрічі із Господом Богом і думаємо, що коли Він прийде до нас, то мусить бути якесь таке помпезне, величне дійство, деколи собі уявляємо через такі біблійні символи, що, може, небо розкриється, будемо мати видіння, якось так воно нас наповнить таким неймовірним відчуттям, і ми там зустрінемося з Господом Богом і будемо мати такий персональний контакт. Але то сьогоднішнє Євангеліє показує нам, що коли Господь Бог приходить до нас, то Він хоче, щоб ми були з Ним у співпраці, щоб ми сказали на Його запрошення так. Знаєте, завжди ми маємо у своєму серці гординю і по-своєму хочемо уявляти Господа Бога, бачити Його волю Господню у своєму житті. По-своєму розуміємо, кожен із нас того величного Отця нашого Небесного, хтось від Нього боїться, хтось від Нього втікає, хтось Його не приймає, бо мучиться, і хрест є, і він є гнівачий на Господа Бога. Хтось навчений Його величати, але серцем він його ще не пізнав, а хтось має персональний досвід контакту з Господом Богом і ходить для того до храму, і живе по християнським тим приписам, щоб через той свій послух приносити трошки світла до цього грішного світу.
Знаєте, завжди в людини є той вибір, бо людина є створена на образ і подобу Божу, вона є створена вільною і свобідною вибирати між тим своїм егоїзмом і вибирати тим запрошенням Господа Бога. Чи ми хочемо бути як Адам і Єва, і хочемо бути богами, і ми хочемо рішати, як нам то своє життя прожити, чи ми хочемо бути і уподібнюватися до Пресвятої Діви Марії, коли ми замість того, щоб гордитися, замість того, щоб хотіти бути богами, ми в своєму серці говоримо спокійно, що ми є слугами Божими, нехай станеться на Твоє слово. І та історія спасіння, вона починається із того, що одна жінка, одна дівчина сказала так. Так само і наша та персональна історія спасіння має кожного разу розпочинатися із того, що ми відкриваємо то своє серце для Господа Бога і хочемо по-справжньому не заслужити спасіння, але через любов безкорисливу Господа Бога увійти у Його радість. Якщо ми ще не навчилися, чи маємо страх, чи ми боїмося сказати Господу Богу так, бо думаємо собі, що після того прийде відразу страждання, то не біймося. Наберімося мужності бути з Господом Богом, бо ті страждання, може, які ми маємо в цьому світі, ті хрести, які кожен із нас мусить нести, вони є тимчасовими. Вони є в цьому світі і вони тут лишаються. Але від того, чи ми скажемо так, буде залежати та наша вічність. Тому просимо Господа Бога, щоб Він благословив той страсний тиждень, що ми ввійшли до Нього з розумінням, що по-справжньому ми маємо зробити як християни у цей страсний тиждень. Багато є, за що ми переживаємо того зовнішнього, встигнути все приладити, нам зробити порядки, встигнути зібрати той кошик, дуже і дуже багато є всякого, але потім під час того всього, що ми будемо робити зовнішнього, деколи ми можемо втрачати той спокій у серці. Бо стоячи, може, в очереді, десь на базарі роз'їдатися і нервуватися, ну що так довго, і всі люди як подуріли, всі, як то кажуть у народі, шмарилися на той базар і тепер все хочуть відтам понести, а ми нічого не встигаємо. Чи дома ті порядки, коли будемо робити, щоб то не було під примусом, якоюсь диктатурою, що ми так мучимося, а ніхто нам не хоче допомогти, а тут Пасха йде, а хижа ще є не поприберена, а там мають гості прийти, а що люди повідять, і багато-багато чого є такого, за що ми так дуже переживаємо, а воно не є тим джерелом того духовного спокою. Також і в тому, деколи й духовному шуканні, тепер останній є той тиждень перед Пасхою, і всі дуже і дуже швидко хочуть посповідатися. І деколи в мене таке є враження, що коли церква наповнюється, що люди Деколи так собі думають, що ми як в супермаркеті, якщо є багато людей, то мають каси відразу відкриватися. Так само, якщо є багато людей до сповіді, то відразу всі мають сповідальниці бігти, священники, і там всіх обслужити, але бажано швидко. Щоб не довго сповідав, щоб не робив допрос, щоб... Ну, багато-багато в нас є якихось таких критеріїв, які ми собі ставимо, але по-справжньому ми маємо зрозуміти, весь піст у нас був той час 40 днів і більше, щоб зрозуміти, ну що таке є покаяння? То не є машинальне виконання якоїсь традиції, що треба посповідатися, отбути, поставити галочку і все, можна їсти Пасху. Але то щось має бути, що всередині нас перемінює, що ми жаліємо за ті гріхи, що ми хочемо бути з Господом Богом і відчуваємо, що ті гріхи, які є в нашому серці, вони є причиною того, що наш Спаситель Ісус Христос був розп'ятий на хресті, і та кожна Його рана, то є причина, той хран, то є наші і з вами гріхи гордості, непослуху, егоїзму, ненависті і непробачення. Тому просимо нашого Спасителя, щоб Він поблагословив той страсний тиждень, благословляє нас, бо входимо із таким прекрасним праздником Благовіщення, що Він приніс, дав нам той мир до нашого серця. Щоб ми розуміли, що зовнішнє є також важливе, але ще більше є важливе то стан нашого серця і нашої душі. Також просимо і Пресвяту Діву Марію, що вона навчила нас, як то має бути той досконалий послух, і як то ми маємо у своєму повсякденному житті, у тих повсякденних проблемах сказати Господові Богові, що так, ми є Твої слуги, нехай станеться по Твому слову. І просимо дуже Господа Бога, щоб ми хотіли чуда у своєму житті. Хотіли такого чуда, що ми не розуміємо, що як воно стається, але що ми довірялися Господу Богу і просимо то чудо, чудо справжнього навернення, зміни нашого мислення. І дуже і дуже просимо, що ми до того праздника світлого Воскресіння нашого Спасителя Ісуса Христа прийшли і спокійним, мирним серцем і могли по-справжньому величати того, хто переміг смерть і дарував нам життя. Слава Ісусу Христу!